Глава друга. Де всі? Літак почав знижуватися, потім трохи гойднувся, підстрибнув, зіткнувшись із землею, і, проїхавши трохи, нарешті зупинився. Спершу підвезли сходи для пасажирів людей. А пізніше, коли люди сіли вже в автобуси і відправилися по злітній смузі до терміналу, вантажники взялися за багаж і пасажирів тварин, і птахів. Через сум'яття, яке виникло у пташино-тваринному таборі, Крембо випустив з очей свого нового знайомого папугу Річарда. Він хотів запитати, що, може, це якась помилка, або ж той пожартував щодо Мехіко. І не встиг. Річард тільки крикнув щось на кшталт «Vive la révolución!» Крембо крутив головою по сторонах, сподіваючись на швидку зустріч зі своїми рідними. Вантажівка з багажем і тваринами попрямувала до терміналу. Крембо трохи вмів читати. Свого часу його навчив господар. На даху аеропорту було написано довге і незрозуміле речення, але в кінці можна було чітко прочитати «Мехіко». Ну ось, здається, усе ж Річард мав рацію, подумав Крембо. Як же так? Що ж я робитиму сам у чужій країні без мого господаря? Хто про мене потурбується? Цуценя так засмутилося, що сльози самі полилися з очей, а ніс став мокрим і блискучим. Службовці аеропорту довго дивилися якісь папери, звіряли їх, комусь телефонували. Крембо так нервував, що навіть забув, що дуже зголоднів. Цуценяті принесли воду й сухий корм. У звичайному житті Крембо взагалі не торкався такої їжі, адже його господар був знаменитим кухарем ресторану з зіркою Мішлен. Тому Крембо зростав гурманом, любив смачну й красиво сервіровану їжу, а іноді й сам міг приготувати чудовий десерт. Але тут особливо перебирати харчами не випадало, тому Крембо з'їв усе, що йому поклали у пластикову мисочку. Незабаром з'ясувалося, що документи Крембо загубилися, і що з ним робити, ніхто не знав. Після всіх процедур заповнення офіційних паперів поліціянт вирішив відвести Крембо до найближчого притулку для собак.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава третя. Сміх у собачому притулку. Цуценяті здавалося, що минула вічність, відколи він розлучився з господарем. Хоча минув тільки день. У новій домівці, якщо можна так назвати собачий притулок, все було в дивину для Крембо.
Тут виявилось дуже багато мешканців, собак різноманітних порід, великих і маленьких, лисих із густою шерстю, злих і добрих. Хтось загубився, когось привели у притулок господарі, позбувшись зайвої турботи. Цуценя не уявляло, як можна відмовитися від рідного собаки. Напевно, сталося щось настільки страшне і жахливе, що господар не зміг пробачити свого пса. Крембо було шкода всіх цих бідолах, але найбільше йому було шкода себе. Зусібіч долинав гавкіт, гарчання, підвивання, а місцями Крембо здавалося, що він чує плач. Але ж ні, трясця, це був сміх. Не може бути, що в такому страшному місці хтось сміється. Чи може? Із сусіднього вольєру чулися уривки анекдоту. Зустрічаються дві маленькі собачки заможних пані. Знаєте, такі, що вміщаються в кишеню. Одна іншій каже: «Ти сьогодні куди? Я на манікюр, а ти? А я на педикюр. Таланить тобі. У мене голова обертом від верхніх кишень».
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.
Глава четверта. Баунті. Крембо наснився малюк Авель, як вони бігають разом берегом океану, збирають черепашок і будують хатки з піску. Поблизу, біля пальми, відпочивають господар із дружиною. Аж раптом райську картину наповнює сторонній звук. Що це? Здається, хтось гарчить? Примарилося? Гарчання ставало дійсністю. «Салют, аміго!» З кошика визирнула темна голова маленького пса невідомої Крембо породи. «Послухай, друже, давай влаштуємо втечу. Ви звертаєтеся до мене, мсьє? А до кого ж іще? Окей, дай лапу. Усі звуть мене Баунті, хоча моє ім'я при народженні Мігель Анхель Себастьян, на честь моїх двоюрідних дідусів по маминій лінії собак з давнього роду Чихуахуа. Виявилось, що вночі до Крембо підселили оповідача смішних історій. А мене звуть Крембо, як тістечко. Я з Парижа, з роду французьких бульдогів, але, але, на жаль, я не знаю своїх предків, знаю тільки свого господаря, його дружину та їхнього сина Авеля.
О, та у нас із тобою їстівні клички, але, сподіваюся, нас ніхто не сплутає з їжею, пожартував Баунті. Я тут уже тиждень. Годують так собі, але від голоду не сконаєш. От вийдемо на волю. Я приготую тобі справжній мексиканський бурито. Гострий, пахучий, а смачний, лапи оближеш. Кажучи смачний, Баунті хитро примружив одне око й облизнувся. Крембо, ти їв коли-небудь бурито? Ні, такого ніколи не їв, але зміг скуштувати майже всі смаколики на світі. Мій господар, шеф-кухар ресторану молекулярної кухні. Крембо не знав, що таке молекулярна кухня, але йому хотілося похвалитися перед новим знайомим. Баунті здавався йому занадто самоупевненим. «Запевняю тебе, дружбан», – знову фамільярничав Баунті. «Кращої за мексиканську їжу немає. Мокулярна шмокулярна, у кожній страві має бути своя гостра перчинка». Крембо погодився, адже він був вихованим собакою і не хотів продовжувати суперечку. Його більше цікавило якнайскоріше вибратися звідси та знайти свого господаря. «А скажіть мені, будь ласка, мсьє Баунті, як ви плануєте втекти з притулку?» Ще вчора Крембо помітив, що будівлю оточує високий паркан, а на вході сидить охорона. Також у кожній вольєрі є металеві ґрати. Зауважу, що нам потрібно перейти в спілкуванні на «ти». Я хоч і старший, ну, тобто розумніший за тебе, але простий хлопець. Давай без буржуазних мсьє, голосно вимовив Баунті. І вже пошепки додав. Ми вчинимо з тобою зухвалу втечу. Я все продумав. Баунті, справжнє ім'я Мігель Анхель Себастьян, темного забарвлення чихуахуа, років з півтора. Хитрий писок та вставний золотий зуб, що виблискував у маленькій темній пащі, видавали в ньому харизматичного пса, що знається на житті. Його господаря, відомого в злочинному світі мафіозі Родрігеса Санчеса, запроторили до в'язниці. Песика забрала додому дівчина мафіозі Химена. Вона назвала малюка Баунті і купила для нього нашийник ланцюжок із цим іменем. Довго жити в Химени Баунті не зміг. Вона постійно зачиняла його в маленькій квартирці в Мехіко або носила з собою в дамській сумочці, через що з нього почали глузувати навіть кішки. Баунті цього стерпіти, певна річ, не зміг і за першої ж нагоди втік. І ще характеристики. Веселий, любить гучні компанії, сміливий, волелюбний. Звеличує до небес мексиканську кухню.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.